Втомилися від дрібних побутових незручностей в своєму домі? Сьогодні ми дізнаємося у мешканців міста, що їх дратує у власному житлі і чого їм бракує для справжнього комфорту. Скажіть, будь ласка, що вас дратує у вашому будинку або, можливо, що вам не подобається у вашому теперішньому житлі?
Е, Сусіди шумні та звукоізоляція самого будинку.
Тобто ви би хотіли, щоб була хороша шумоізоляція міжквартирна?
Так. Так, шумоізоляція та також теплозбереження.
Маленькі діти.
Маленькі діти. Тобто сусіди, да?
Да.
Ба те, що він трошки застарий. Я живу в будинку радянської постройки.
Угу.
Та ні, начебто все добре.
Угу.
Ми новобудови.
А, це класно. А чи вистачає вам свіжого повітря, простору, тиші?
Так, так.
Вистачає вам свіжого повітря, тиші, щоб були оточення хороших сусідів?
М, Свіже повітря, але я думаю, що було б краще, якщо б десь трошки, скажімо так, у джунглях.
Як ви тоді заспокоїтесь після важкого робочого дня?
Буває, сідаю на велосипед і їжджу. Їжджу парком, набережною, гуляю.
Угу. Угу.
Сон. Сон мене заспокоює.
Угу.
Тільки сон.
Е, прогулююсь по набережній.
А як ви дивитеся до будівництва таких житлових комплексів, які будуть мати свою власну набережну?
Ну, думаю, це класно для м, хто буде там жити.
Я хочу сказати, що житловий комплекс «RIVERVILLE», який будується по вулиці Баб'яка, а, напроти епіцентру, а це буде велике будівництво великого житлового комплексу сучасного, е, і буде вихід на свою власну набережну.
Мгм.
Усі ми різні, але в нас одна спільна мрія – мати місце, де дійсно добре. Саме тому ми створюємо RIVERVILLE – житловий комплекс у серці природи біля річки.